Три мудреці. Роздуми над Словом Божим на урочистість Богоявлення Господнього. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де народжений цар юдейський? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: У Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Юдина, аж ніяк не менший серед князів Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому. Вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з Марією, його матір'ю. Впавши ниць, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши у вісні застереження не повертатися до Ірода, вони віддалилися іншою дорогою до своєї країни. Бог об'являється в такому місці, яке є, і в такому часі, який є. Не чекає при цьому, коли обставини складатимуться ідеально. Про народження Ісуса написано, що воно сталося за днів царя Ірода. Це були далеко не найкращі часи в історії Ізраїля. Якщо Господь приходить до мене, незважаючи на обставини, то чи є якісь обставини, які б звільняли мене від того, щоб приходити до Нього? Що це були за дні Ірода царя?
Ірод Великий був наполовину юдеєм, а наполовину едумейцем, тобто походив з Едому. Едом, єврейською червоний, рудий, було другим ім'ям Ісава, брата Якова, який за миску сочевиці продав первородство, а потім втратив також і благословення. Територія, де поселилися нащадки Ісава, називалася Едомом або Ідумеєю. Нащадки Ісава неодноразово противилися нащадкам Якова, тобто ізраїльтянам. В Іроді ми теж можемо спостерігати внутрішній конфлікт. З одного боку, він намагався догодити Богу, а з іншого – ненавидів і противився ділам Божим. Він відбудував Єрусалимський храм, яким всі захоплювалися. Він же наказав стратити немовлят у Вифлеємі. В історії він відомий як Ірод Великий, який панічно боявся втратити владу і тому знищив усіх своїх конкурентів, серед яких були члени родини його жінки і декілька його власних синів, а мав їх п'ятнадцять. Без перебільшень можемо сказати, що це був тоталітарний режим з жахливими наслідками. І саме за таких днів, в такий час Бог об'являється в повноті, відкриває себе самого в Ісусі Христі. Бог особливо близько до тебе не тоді, коли тобі найкраще ведеться, а тоді, коли ти переживаєш найгірший час. Зрештою, щоб піти за зіркою, повинна бути ніч. Вдень зірку побачити неможливо. Схоже, що подорож трьох мудреців відбувалася постійно вночі. Це мандрівка віри. Віра в Біблії часто має барви ночі. Авраам вночі отримав обітниці. Мойсей, коли піднявся на гору Синай, то мусів увійти в темну хмару. Віра – це запорука того, чого сподіваємося, доказ речей невидимих. Мудреці, грецький текст називає їх магої, маги. Мудреці прийшли зі Сходу, можливо, з Вавилону, Халдеї, а в давнину слово «халдеї» було синонімом слова «маг».
На той час це могли бути високі державні мужі, інакше вони не були б прийняті на дворі Ірода, але все ж таки вони названі магами. Магія належала до гріхів проти першої Божої заповіді, тобто до найгірших. Не будеш мати інших богів, окрім мене. До Ісуса можуть прийти навіть найгірші. Ісус не тільки приходить серед найменш сприятливих обставин, але також дозволяє прийти до себе найгіршим. В тексті можемо побачити три постави, які стосуються пошуків Ісуса. Перша. Мудреці шукають Господа, щоб йому поклонитися. Друга. Ірод шукає Ісуса, щоб знищити чергового конкурента. Чи не бачиш випадково в Ісусі конкурента, який прагне царювати і вирішувати у твоєму житті? Чому цар Ірод стривожився? Боявся, що Господь Ісус забере його царство. Чи немає в моєму серці подібних підозр, що Господь хоче в мене щось забрати? На яку територію в моєму житті я боюся впустити Ісуса, бо думаю, що втрачу там свій вплив, панування, що буду змушений щось залишити, втратити? І третя постава. Первосвященики і книжники знають, де народився Ісус, але не йдуть, щоб поклонитись. Іншим показують дорогу, але самі нею не йдуть. Серед яких шукачів ти бачиш себе? Подумай, в якомусь сенсі Ірод допоміг мудрецям в пошуку дитяті Ісус. Що це може означати? Може те, що коли щирим серцем шукатимеш Господа, тобі усе сприятиме. Шлях трьох царів до Ісуса – твої пошуки Господа. Зверни увагу, що в них навіть є зустріч з Іродом, кимось, хто прагне смерті дитятка. Що більше, сам Ірод допомагає мудрецям потрапити до Ісуса. Подумай про свій власний досвід. Які прикрі ситуації твого життя допомагали тобі зустріти Ісуса? Мудреці, перш ніж дати свої дари, відкрили скарби. Скарби – це те, що ти маєш – забезпечення, репутація, власні плани, власне життя. А дари – це те, що ти хочеш дати.
Якого відкриття, в якій сфері твого життя очікує Господь від тебе? Який дар ти прагнеш зробити йому вже сьогодні? Чого хочеш позбутися заради Ісуса? Після зустрічі з Ісусом мудреці пішли у свій край іншою дорогою. Кожен, хто зустрічає Ісуса, йде іншою дорогою у свій край. Який твій досвід Ісуса? Спробуй усвідомити собі конкретні зміни власного життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.